Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Вітаю з перемогою. Поєдинок проти Шахтаря, один з лідерів чемпіонату, ви лідери, і ще твоя колишня команда. Які взагалі емоції зараз?
Е, Дякую вам за вітання. Емоції неймовірні. Перемогли е, грант українського футболу, Шахтар. Ми віддали сьогодні всі сили та заслужили на цю перемогу.
Вдалося забити, відігратися з нуль один. Як заводили взагалі хлопці от на полі? Відчувалася ця атмосфера, що треба якось дотиснути?
Так відчувалося, але ми з перших хвилин тиснули, бо у нас було багато моментів, і ми могли ще забивати, але не розпорядилися м'ячем.
Ти взагалі, я бачив, там перед матчем спілкувався так з персоналом, з деякими гравцями. Які спогади взагалі про Шахтар?
Так, я всіх знаю, це мій рідний клуб, було приємно всіх побачити. Такі емоції дуже <laughs> старі, можна так сказати.
Ви не могли перед матчем не обговорювати з хлопцями те, що колишній тренерський штаб у Шахтарі працює, це додавало мотивації?
Звісно, додавало мотивації. Ми знали, як буде грати Шахтар. Перший тайм, я вважаю, що ми дуже добре провели, але другий тайм десь в кінці трохи почали підсаджуватись, і Шахтар тиснув, тиснув, але ми могли вибігти контратаку і забити ще третій м'яч.
У попередньому матчі з Ворсклою останні півгодини були дуже важкими. Звідки взяли сили на такий матч за декілька днів?
Ну, зараз у нас була перерва це цілих п'ять днів і трошки відновилися, але зараз ми сьогодні порадуємося трошки, але через три дні вже матч, дуже важливий матч з Олександрією.
Взагалі після таких перемог завжди кажуть про чемпіонство майбутнє вже, але турнірна дистанція ще тривала.
Так, ми йдемо к матчу, до матчу і будемо дивитися далі.
Е, Ігор Йовічевич, після матчу якось поговорили, вдалося перекинутися кількома словами. Все-таки колишній тренер.
Ні, ні, ми не розмовляли.
Розмовляли.